Є такі вчителі, які самостверджуються за рахунок дітей. Ти що, з дуба зрухнув чи що? Що ти робиш? Ти що, з іншої планети прилетів? Ти на мене ще орати будеш? На тобі. Вчителі живуть за кордоном, працюють онлайн, їм байдуже сирени. А, сирена в Україні. А, ну і класно, я піду в кав'ярню посиджу. Як у нас вікна встановлюються, які коштують 10, а на Прозоро вони 20.
А хто в цій змові учасники?
Всі.
У нас не було мети образити ПРАЦІВНИКІВ ОСВІТИ. Ми з повагою ставимось до професії шкільного вчителя. У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений. Скільки років ви працювали чи працюєте шкільним вчителем?
12.
А який предмет ви вели?
Початкову школу, англійську мову, хімію і безпосереднє управління закладом.
Скільки заробляє шкільний вчитель?
В залежності від стажу роботи, від категорії, орієнтовно за тарифікацією міністерської ставки від 5462 гривні за 18 годин на тиждень, тобто за місяць роботи 72 години, до 20 тисяч гривень в залежності знов-таки від надбавок за ту ж саму кількість годин.
А 20 тисяч гривень це хто заробляє?
Вчителі, які працюють в школі більше 20 років, у яких є більше 24 годин, у яких є класне керівництво і перевірка зошитів, плюс надбавки за престижність працю, за педагогічну діяльність і якісь ще нагороди.
От якщо тільки вчитель прийшов працювати, скільки, яка в нього зарплата?
5462.
І за скільки можна дорости до...
За 20 років.
Аж за 20 років?
Якщо не з'їдять колеги. Бо 20 тисяч в 50 років дуже класно заробляти. Навіщо брати молодь в школу, якщо вони за 5 будуть працювати так само, як ти за 20? Нові хочуть відразу 20, але вони не розуміють, як влаштована державна політика стосовно оплати освітньої праці. Ставка директора школи 8069 гривень. А зараз ще в місті всім директорам і заступникам заборонили викладати години. Раніше це було так. Вчитель української мови, у нього 20% за перевірку зошитів, 34 години на тиждень. Це максимальна ставка, яку може взяти вчитель. 20 років стажу. У нього вища категорія, у нього перевірка зошитів 20%, у нього класне керівництво і заступництво кабінетом. Його заробітна плата буде складати 20 тисяч гривень чистими. Нарахування буде 25-26. Ну, віднімаємо податки, 20 тисяч чистими вчитель буде отримувати. Директор отримує суху ставку 8 тисяч 62. Ну, добавлять йому за педстаж, добавлять йому там за престижність, ну, максимум 10. Тобто чистими отримує 9, 9,5. Але всі директори раніше мали право читати години в межах 9 годин. Як правило, директори це вже мають вищу категорію, вислугу років і так далі. І тому у них виходить, що він отримує 10 тисяч за 9 годин і 10 тисяч за директорство. Маємо 20 тисяч.
А зараз, в цьому році, з директорів і заступників зняли, ну, заборонила міська рада їм викладати години. І директори з заступниками зараз в шоці, бо вони <laughs> отримують 8-9 тисяч на місяць за ту саму роботу, а вчителі звільняються в 2-3 години, якщо це очна школа, і отримують 20. А ще більший прикол з війною став, що вчителі розлінувалися. Вони звикли до онлайн навчання протягом 3 років, і зараз сказати вчительці «виходь працювати очно» вони не хочуть. Бо вони знають, що вони просиділи 3 роки, поотримували по 20 тисяч на місяць, і вони не хочуть. Не всі 20, хтось отримував 5. І тепер теж дисонанс. Я нічого не робила, і я 5 отримувала, а тепер я повинна вийти, щоб отримувати ці ж 5? Та я що, дурна? Вчителі живуть за кордоном, піднімають зараз галас. Ну, є не всі, є адекватні, нормальні, а є такі, які звикли, вони вже 3 роки, там, 2 роки живуть за кордоном, працюють онлайн, їм байдуже, сирени, а сирена в Україні, а ну і класно, я піду в кав'ярню посиджу. А що там, а знов сирена в Україні, а ну і добре, я піду з дитиною своєю пограюсь на майданчику.
А багато виїхало вчителів?
Багато. Ну, відсотків 30-40 точно.
Зарплатня, як їм надходить?
На карточку з держави, з державного бюджету України, за рахунок субвенції.
Чому існує стереотип про збір коштів на штори?
Бо вчителям завжди мало.
Ці кошти потім йдуть вчителям чи як?
Частково.
А який відсоток іде?
50 на 50.
Чому саме штори? Що в школі більш нічого немає,
Покоління змінюється кожні 4 роки.
а штори ні.
А штори ні. Тому кожне покоління купляє штори. Це так, як, а чому на День вчителя дарують квіти і цукерки? О чому?
Жінки, квіти.
А у нас чоловіки є в колективах. Що їм дарувати? Теж ці квіти і цукерки?
А що чоловікам дарувати?
Ну, а та що дарувати?
Штори.
Штори? <laughs> Є кулуарні домовленості в кожній школі. В кожному класі завжди вчителі збирають фонди школи і фонди класу. Коли кажуть, що треба зібрати ось такий відсоток грошей, тобто, умовно, ми затвердили 100 гривень на місяць кожної дитини за фонд школи. Фонд класу, щоб не було дуже багато галасу, віддають батькам. Ну окей, туди адміністрація не втручається. Але що робиться з фонду школу? Значить, починають казати про ремонти труб, про ремонти там якихось приміщень, чогось там дообладнати, щось покрасити, що ще. Так, дійсно, 50% зобраних фондом школи грошей дійсно йдуть на потреби школи. Все інше, ну, ділиться умовно між вчителями, адміністрацією. Чому? Бо, ну, є такі питання, як, наприклад, святкування дня народження, хтось народився, хтось помер, когось треба привітати з адміністрації вище стоящих управлінських органів.
Ну, ці всі кошти витрачаються туди, на всякі поїздки для вчителів, тобто їм не командировочні виписують, як згідно законодавства, а їм дають з фонду школи гроші, поповнення мобільного телефону викладачів, адміністрації. І відмазка такого типу, що ми ж не повинні за свої кошти обдзвонювати батьків.
Хто вирішив, що саме 50%?
Ну, ви ж знаєте, що у нас в Дніпрі все робиться 50 на 50. Місцева влада започаткувала таку тенденцію, як 50 на 50.
Так це неофіційно, правильно?
Ну, звісно, неофіційно. Так само, як у нас вікна встановлюються, які коштують 10, а на Прозоро вони 20.
А хто в цій змові учасники?
Всі. Всі, хто задіяні. Той, хто поставляє, той, хто збирає, той, хто купляє, той, хто покриває. Всі. З бюджету витрачаються на кожну школу щонайменше 3 мільйони гривень на рік для забезпечення школи.
3 мільйони.
3 мільйони гривень на рік. Для забезпечення заробітних плат, оплату комунальних послуг, які знаходяться повністю в приватній власності. Газопостачання, світло – це все приватне, це не державне. Оплату праці, ЄСВ, ПДФО, військовий збір, профсоюзний, якщо він є, а він у нас є в місті, причому поділений на два рівні – обласний і місцевий.
Коли масово заговорили про булінг, його стало менше, ніж було, наприклад, років 20 тому.
Ні.
А чому?
Знов таки виховання.
Тобто не змінилося виховання батьків.
Так.
А чому не змінилося? Начебто вже і психологи є.
Уявіть собі, що у вас є дитина, яку ви народили, за якою ви постійно дивитесь, пестите, ви її обожнюєте, це ваша кровіночка, ваша часточка. І тут вам в школі кажуть, ви пробачте, у вас щось є, якісь порушення, зверніться до психолога, ваша реакція. Да ви зараз вб'єте цього вчителя або адміністратора. Запитайте у своїх знайомих, у яких є дитина. Просто ось не пояснюючи їм нічого, скажи, слухай, я замітив у твоєї дитини щось не так, звернись до психолога. Реакцію подивитись.
А в куток ставлять в школі?
Ні, ну у мене випадків в кутку ставити не було. І якщо дитина погано поводиться, вчитель пропонує дитині провести урок або біля нього, або стоячи.
А, це якщо ти такий розумний, то давай ти тоді проводь урок.
Ну, так робити не можна, бо це пряме приниження. Тому так робити не можна. Бувають колеги, в яких сім п'ядів во лбу, знаєте, таке, я така найкрутіша, я така найкласніша, вони всі діти бояться. У мене всі двійки отримають, вони потім за мною бігають, і взагалі мій предмет І коли ти починаєш казати, що це не дуже правильно, що таким чином ти даєш негатив на всю педагогічну діяльність, тобто не треба дітей гнобити, щоб вони там за тобою бігали, тобі приклонялися. Тобто є такі вчителі, які самостверджуються за рахунок дітей.
Це вони владу почувають?
Так. І колеги їм про це кажуть. І потім починаються ще внутрішні сутички. Треба ж розуміти, як дитину привести до тями. Тобто законно чи незаконно. Ну, це добре, якщо на 30 дітей одна така дитина, а коли їх 5. Пишеш відповідно доповідну з проханням відрахувати, створити службову комісію і так далі, згідно чинного законодавства. А бувають такі батьки, коли ти кажеш, що у вас така, така, така дитина, а батьки приходять і кажуть, я вимагаю цього вчителя не заводити в клас. А зразу питання, а хто ти така, щоб щось вимагати?
Чому про булінг заговорили відносно недавно, хоча знущання у школах були завжди?
Булінг був завжди, просто дуже довго систему ламали. Краще, легше було перевести дитину в інший заклад, аніж йти проти тисячі дітей, викладачів, адміністрації. Раніше в СССР теж був булінг, дуже жорсткий. І якщо дитина погано себе вела, батьків позбавляли роботи, а не дитину виганяли зі школи. В нашому випадку такого не роблять. Ні до кого не приміняється 150 стаття відносно батьків, які виховали дитину, яка не вміє собі поводити в оточенні і страждає нарцисизмом, що всі повинні бігати навколо нього. Вчителі, які забувають про те, що вони несуть виховання за тією ж самою статтею, за дозволенням батьків. Якщо батьки кажуть, що я вам дозволяю застосовувати 150 статтю, то вчитель має право наказати дитину. Якщо батьки цього дозволу не давали, то кожен вчитель може сказати: пробачте, у вас є питання до мого викладання, у мене є питання до вашого виховання. Всі вчителі цього бояться, бо адміністрація боїться скандалу. Жодна адміністрація не вміє вирішувати проблеми самостійно. Якщо вони почнуть вирішувати, почнуться згори відразу цькування теж і директорів. В тому випадку, що ви не порадились, ви не мали права, що за самовправство, ви повинні були. Дуже багато батьків, які просто кинули дитину в школу, і ви мені повинні віддати її під ключ. Да вам ніхто нічого не повинен, ви цю дитину для себе народжували. Всі сім'ї повинні розмовляти з дітьми про те, що погано, що не погано, чому люди різні, що таке люди з особливими вадами, як до них відноситися, що таке хлопчик, що таке дівчинка, що таке статеве зазрівання. У нас хлопці в 14 років не спілкуються з батьками, пробачте, але це таке є, це процеси виховання і освіти.
Що полюція – це нормально. Дівчинкам треба поясняти, що таке критичні дні до того, як вони підуть, а не коли вже вони пішли. Розповідати, чому цей процес відбувається. Бо в біології, в програмі, цей процес починає освітлюватися в 8 класі. Але, пробачте, у дівчат критичні дні починаються вже в 4-му.
Дивіться, я вас слухаю, мені здається, що от як було в Радянському Союзі 100 років там тому, так нічого не змінилося.
Нічого не змінилось. Ну, не секрет, що є діти, які, скажімо так, гендерні. Тобто вона дівчинка, але їй теж дівчинки подобаються. І особливо в старших класах це починається булінг. Ми не хочемо, щоб дитина була така, як не ми. Ну, а хто тобі дав право змушувати людину обирати іншу вподобання, бо тобі так хочеться? А я хочу, щоб ти теж була, наприклад, такою ж, як ця дівчинка, і тобі дівчинки подобались. Чому ти не можеш змінити свої пріоритети? В старших класах це більше по статевих признаках іде булінг. Знов таки, не всі батьки спілкуються з дітьми, і не всі діти розуміють, що особливо з 7 класу гігієна повинна бути посилена. І є певні запахи саме через гормональні зміни фізично дитини, про які їй ніхто не каже з родичів. Як починають їй про це казати? Булінгувати, ти смердиш, ти такий, ти сякий. Ну, фізичних менше. Це буває так, що хтось щось сказав, а інший просто дав в пику. <laughs> Тобто, <laughs> так.
А, от одиничні такі випадки. Пам'ятаю раніше, зараз вже такого, напевно, нема, збиралися там школа на школу.
Ні, такого нема вже. А зараз це просто перейшло в соціальний формат. Зараз вже школа на школу в Фейсбуці пише, в Інстаграмі, в Тіктоці. Вже не скидаються фізично. Фізичної сутички вже немає, більше інформаційна. Ну, стрілки зараз йдуть через соціальні контенти.
Я пам'ятаю, кастети були там саморобні.
Такого вже нема.
А ви застали такий час?
Ну, я так. <laughs>
Ну, це ваше дитинство, так?
Ні, це мої учні.
А, тобто ви прям бачили, як це змінюється, так, в процесі? І це поступово було, так?
Ну, десь різко переломний момент стався десь у році 12-му. Якраз коли телефони, смартфони стали в повному максимальному масовому обсязі.
Так діти тоді повинні стати менш жорстокі.
Ні. А чим відрізняється фізичне насильство від інформаційного? Фізично тебе гнобить 10 дітей, одних тих самих, а в соціальних мережах тисячі. І ти навіть не знаєш, де їх шукати, а вони можуть про тебе писати роками.
Ну, а таке, що там за школою драка якась там.
Ну, такого зараз немає. Раніше нічого не було, крім живого спілкування. Навіть телефони звичайні міські не були у всіх. Світ дуже змінився.
Так, значить, і на перервах діти не так бавляться там.
А на перервах діти в телефонах.
А чергових вже немає, там, який слідкує за тим, щоб не бігали?
Кого? Вчителів?
Ні, учні. Я пам'ятаю, нас назначали.
Учнів? Так ви що, не можна ж дитячу працю використовувати. І прибирати не можна в класах. Ви знаєте про це? І на уроках не можна в двір підметати, і листя збирати. Нічого це не можна, це порушення прав дітей.
Ми красили підлогу, парти.
Ні. А як ви потім будете працювати з інтоксикацією дитини, якщо у нього буде хімічний опік легень?
Та всім було по барабану.
Ну це ж раніше, а зараз ні. А зараз дитина – це кокон, який треба вирощувати.
Так може це погано.
Погано. Дитина може зрозуміти, як поважати іншу працю, якщо вона долучається за власним бажанням. Якщо дитину змушувати, вона починає ненавидити.
Всі люди по своїй природі, вони ліниві. Змушувати потрібно з дитинства, щоб потім це було як звичка.
Ну це ж диктатура.
А як інакше привчити до праці?
Привчити з бесідами,
Бесідою привчити до праці.
мотивацією. Якщо ти заходиш в родину і бачиш, що там чисто, і знаєш, що там є домогосподарка, якій платять, жодна дитина в цій родині не буде ніколи себе самообслуговувати. У неї буде розуміння того, що вона може сплатити, і все за неї будуть робити. Я з ними спілкуюся як доросла людина з дорослими людьми. Всі діти після 11 років – це сформовані особистості, які мають право на чесність, відвертість і реалії життя. Не тримати їх в коконі, казати, що вони самі класні, самі круті, і в житті в них все буде класно. Ні, а розказувати їм правду про те, що життя не таке класне, що є підступність, що тебе можуть зрадити навіть найдорожчі друзі, що тебе можуть підставити в роботі, що тебе можуть вигнати. І як би класно ти не працював, тільки по тому, що ти їм не сподобався. Правду ніхто не каже дітям. Вони повинні бути відмінниками. Да покажіть мені відмінників наших і на яких вони місцях. Хто зараз країною керує? В місцевій владі депутати, які навіть вищої освіти не мають. В Верховній Раді депутати, які вищої освіти не мають. У них 11 класів. Ну, де у нас реальність, що ви повинні бути відмінниками? Кажіть дітям правду. Вони створюють своє. Хоче дитина уйти після 11 класу, не змушуйте її навчатися. Захоче в 30 років вступити до вузу, вступить.
Чи буває булінг від дитини до вчителя?
Буває постійно, бо у нього є права, а про обов'язки своїх батьків і свої він не знає. І йому про це ніхто не каже. А якщо починає їм казати адміністрація, або викладачі, або представники правоохоронних органів, знаєте, що далі відбувається? Скандал. Бо як це так, ви моїй дитині рота закрили?
А частіше зараз це?
Так.
А раніше було рідше.
А раніше боялися вчителів.
Зараз вже не бояться.
Зараз вже не бояться. Перевіряючи зошити, вчитель теж може зробити помилку. Людський фактор ніхто не відміняв. Не побачити помилку дитини, чи навпаки виправити, а потім ще раз виправити. Коли так само робить дитина, батьки кажуть, ну що тут такого, він вчиться. А коли так зробить вчитель, то все, це катастрофа. Бувають такі моменти, коли вчитель щось розказує, а дитина реально не в тему починає там співати або говорити.
І вчитель, він не може вивести дитину з класу, бо в класі сидить 30 дітей, і сказати індивідуально, що це робити не можна. Ну, так робити не можна. Публічно теж це зробити не можна, але можна зробити так, ну, судячи з того, що можна, що не можна, щоб всі це прийняли як шутку, так? А дитина, ну, замислилась над тим, що вона робить. І коли ти кажеш дитині, наприклад, він там щось вичудив, ти стоїш, посміхаєшся і там звертаєшся до дитини і кажеш, ти що, з дуба зрухнув чи що? Що ти робиш? Ти що, з іншої планети прилетів?
Ну, це вже якісь такі психологічні маніпуляції з боку вчителя, щоб.
Щоб дитина звернула увагу, що воно щось не так робить. Ну, на такі випадки теж батьки починають писати колективні заяви. І коли я кажу, що ну у вас дитина мене не слухає, ви повинні зробити так, щоб вас слухала. Ну як я вам повинна 30 дітей в класі? Як я повинна? Ви можете сказати, що ваша дитина цілодобово слухає вас, і ви жодного разу на нього не накричали, не дали по жопі, не поставили в куток жодного разу. Хоч один батько такий є, а вчителю не можна навіть сказати, що ти з іншої планети. Це вже булінг, все, вчителя треба звільнити.
А можливо, в вашій школі хтось використовував фізичний вплив до учнів.
Це батьки можуть накинутися на вчителя і побити його. Оце часта практика.
Так, а чому?
Бо людина, коли не може знайти аргументів, впадає в фізичну атаку.
І прям батьки б'ють вчителя.
Батьки часто б'ють вчителів. Ну, починають орати на вчителя, а вчитель питається максимально тримати себе в руках. І потім, коли починаються пики, вчитель починає кричати, а у вчителів професійно дуже дзвінкий голос. Професійно виробляється так, що якщо вчитель каже, то його будуть чути 150 людей. Тобто йому мікрофон не потрібен. А батькам здається, що вчитель починає на нього орати, і захисна реакція: та ти на мене ще орати будеш, на тобі, чи за волосся схватити, чи там нігтями по ліцу проїхатись. Ну, тобто це нормальна практика саме з боку батьків. У вчителі таки можуть підняти тембр, ну, скажімо так, ненавмисно, бо це професійний дефект, скажімо так. До мене чіпляються в інтимному характері діти, по жопі можуть шльопнути. Ой, яка б я вдув би, да, там, якщо це 11 клас, і вчителька після університету, починають в 24 роки, а що ж там, 4 роки різниця. Так, і інтим є.
Напишіть у коментарях про найбільш яскравий спогад з ваших шкільних часів. Можливо, у вас є дитяча травма, яка залишилась в пам'яті на все життя. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити другу частину випуску про шкільних вчителів на каналі Відвертості професій.